Не знаю.
А також, що стосується Михайла Федорова, напередодні, коли лише точилася розмова про перепризначення прем'єр-міністра, президент Зеленський спілкувався з Федоровим і з пані Свириденко. Це якось Зеленський обирав, чи все залишається на своїх місцях, і Федоров просто близька людина, наприклад, до Зеленського?
Ні, ну він проводив Федоров, було вже відомо, що Федоров буде першим віце-прем'єром, і тому він проводив нараду і з новим прем'єром, і з її новим майбутнім першим заступником.
Угу.
Тому тут якраз логіка абсолютно є.
Ми з вами частково торкалися теми вимушено переселених осіб, людей, яких ми дуже хочемо бачити на території України. А через трансформації в уряді є ризик того, що про внутрішньо переміщених осіб та українців за кордоном забудуть. Таку думку в ефірі «Новини.LIVE» висловив народний депутат Віталій Войцехівський. Нове міністерство людського капіталу може вирішити цю проблему. Що мається на увазі? Давайте почуємо.
Сьогодні при трансформації уряду Міністерство єдності, яке мало би займатися людьми за кордоном, ліквідовується. Від нас є пропозиція. Я сподіваюся, що з новим прем'єром наша комісія проведе зустріч. Буде розглядати питання про створення нового міністерства під умовною назвою людського капіталу. Тому що Міністерство соцполітики, яке із завтрашнього дня буде займатися людьми за кордоном, ну повірте, ми робимо не один крок назад в цьому питанні. Ми просто є ризик, що ми можемо втратити цих людей. А Міністерство розвитку громад, я його критикую уже не вперше і сьогодні не хочу повторятися по всіх питаннях. Питання внутрішньо переміщених осіб для них сьогодні це 25-те питання.
Чи підіймалося це питання у стінах Верховної Ради сьогодні? Хто буде опікуватися дуже важливим кейсом? Тому що ми знаємо проблему, яка активно обговорюється, і цього вже ніхто не приховує, що є випадки, коли люди з окупованих територій повертаються назад, тому що держава ними тут не опікується. Але ми хочемо, аби ці українці жили на території України, на контрольованих українських територіях. А виходить так, що навіть і міністерства для них немає.
Да, ну, сьогодні це питання підіймалося одним з колег, здається, паном Фроловим, але ну і що далі, що воно підіймалося? Міністерства немає, однієї відповідальної людини немає. Хто буде за це відповідати, ми не знаємо. Насправді проблеми ВПО не вирішуються.
Чекайте, гроші ж виділяються то?
Виділяються, є певні окремі програми, йдуть вони переважно по лінії Міністерства соціальної політики. Можливо, доручать міністру соціальної політики вести цю тему. Мені сказати складно. Але те, що так не може бути, так, що так неправильно, те, що для України сьогодні питання внутрішньо переміщених осіб одно з найболючіших, ну це ж факт.
Будьте здорові.
Да, я щось, бачите, сьогодні точно все, багато правди говорю.
Багато правди. А далі ми поговоримо з вами. Ми також уже частково торкалися справи Чернишова. Українська група компаній «Дім» не знала про внесення застави їхньою менеджеркою, про вже екс-віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова. Про результати розслідування прес-служба інвестора дізналася у відповідь на запит журналістів Радіо Свобода. Зазначається, що менеджерка Дар'я Берді відмовилась пояснювати цілі та мотиви своїх дій. Так група компанія «Дім» вирішила не відновлювати співпрацю із нею. Рухаємося далі. За Чернишова внесли 120 мільйонів гривень застави, зокрема менеджерка групи компанії «Дім» 44 мільйони гривень внесла. Де вона їх взяла? Не зрозуміло. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем, отриманні хабаря в особливо великих розмірах. Слідство стверджує, що він сприяв забудовнику, за що отримував неправомірну вигоду. Ви також активно підіймали це питання, пане Олексію. Що відбувається із Чернишовим? Чому він так різко став або непотрібний Офісу президента, непотрібний владі, або надто, надто стрімко розвивається навколо нього вся історія?
Та ну, не надто стрімко. Навпаки, здається, влада намагається захистити його, наскільки могла. І запобіжний захід в нього, що його не відсторонили від посади, коли було таке прохання від органів антикорупційних.
Угу.
Зараз його тихо втратили, ну, бо неможливо залишити на посаді людину зараз з таким скандалом. Але теж це все робиться максимально без всяких скандалів. Президент Зеленський це все не коментує, начебто він взагалі не знає, хто такий Чернишов, звідки він взявся. Що взагалі не до нього питання. Тому, ну, виглядає це поки що так.
А яке майбутнє, з вашого огляду, чекає на пана Чернишова?
Ну, це визначить суд?
А в уряді?
Ніякого. Я думаю, що ніякого.
На кар'єрі поставлено хрест. Пані Стефанішина, рухаємося далі. Також ось цей такий корупційний кейс, але поки що судом не визнаний. Володимир Зеленський призначив Ольгу Стефанішину спеціальною уповноваженою президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Він зазначив, що у цьому статусі вона працюватиме, аби не втрачати темпу у відносинах з Америкою. Президент нагадав, що Стефанішина брала участь у перемовинах із США про новий формат економічного співробітництва та створення Українсько-американського інвестиційного фонду відбудови. Сама Стефанішина назвала свої 5 років на посаді віце-прем'єрки з питань євроінтеграції справді трансформаційними. Вона подякувала колегам і партнерам з Європейського Союзу і НАТО за спільну роботу, а також поділилась досягненнями за ці роки. Почуємо.
Після 5 справді трансформаційних років я залишаю уряд з глибокою вдячністю. Разом ми досягли того, що колись здавалося далекою мрією. Україна стала країною-кандидатом до ЄС, розпочала переговори про вступ і закріпила підтримку незворотного курсу до членства в НАТО. Ми також визначили стратегічні рамки для нової епохи трансформацій. І все це в умовах повномасштабної російської агресії.
Я ж нагадаю, що напередодні спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження через можливі зловживання посадовцями агентства із розшуку та менеджменту активів. За даними ЗМІ, у цій історії фігурує родина чинної міністерської юстиції Ольги Стефанішиної. При цьому, як повідомили ви, до речі, пане Олексію, САП відкрила кримінальне провадження саме проти Стефанішиної.
Це якраз було по моєму зверненню. Да.
Так, мовляв, її підозрюють у зловживанні владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. Проте в антикорупційній прокуратурі запевнили, що наразі про підозру жодній особі не повідомлено. Досудове розслідування триває. Як йдеться в розслідуванні «Української правди», у березні 25-го року в АРМА визначили компанію, яка управлятиме будинком профспілок на Майдані Незалежності. Це компанія «КАМ-Парітет». Новий управитель може бути пов'язаний із родиною Ольги Стефанішиної. При цьому це вже четвертий актив, який отримала одна і та сама компанія, ба більше, колишній чоловік Ольги Стефанішиної. Михайло Стефанішин у минулому році знайшов ключі, так би мовити, від АРМА. Він представляється тіньовим куратором офісу агентства в неформальних бесідах, а компанія, яка пов'язана із ним, вже отримала 4 коштовних активи в управління. Давайте почуємо реакцію самої Ольги Стефанішиної на це розслідування і далі продовжимо розмову.
Починаючи від візуального оформлення статті, завершуючи систематичною згадкою чоловік Ольги Стефанішиної, наче це якийсь особливий статус. У мене є сім'я, прізвище та посада. І так, в мене є особиста життєва історія тривалістю в 13 років, пов'язана з Михайлом, яка не має жодного стосунку до моєї діяльності або нинішнього життя. Михайло Стефанішин – це окрема людина, з якою я розлучилася 7 років тому.
Пане Олексію, чи варто відсторонити саму Стефанішину на час слідства навіть із її нової ролі, із її нової посади? Чи це таке прикриття?
Немає ніякої посади поки що. Ну, те, що назвав президент, це немає. Такої посади не існує. Нема посади якогось спецпредставника по чомусь, немає такої посади. Це не існуюча історія.
А що ж це тоді таке?
Я не знаю, це треба питати Володимира Зеленського. Ви можете відкрити, не існує такої посади. Вона ще не посол України в США. Дай Боже, до її призначення все розберуться, може, і тоді буде зрозуміло, чи є до неї питання, чи немає.
Щодо того коментаря, який ви навели,
Почекайте, пане Олексію, а хіба не Умєров має стати послом у Сполучених Штатах Америки?
вже ні. Вже ні, вже ви що, за добу в нас вже все змінилось. Добу тому Зеленський сказав Умєров, тепер Зеленський сказав Стефанішина, а я не впевнений, що врешті-решт це буде і Стефанішина, ми ще не знаємо, хто це буде. Це, ну, це нормально, це стрімко, це нормальний хаос, який відбувається в нашій державі.
Стрімко.
Що стосується Стефанішиної, то її колишнього чоловіка. Слухайте, в кожного може бути колишній чоловік, ну це нема питань в кожної, але, вибачте, там ще її колишній помічник. А ще є така історія, я це ставив їй питання на годині запитань до уряду, вона сказала, да, мій колишній чоловік забезпечує наших з ним спільних дітей, моїх дітей, її дітей. А тоді виникає питання, Стефанішина, як член Кабміну і віце-прем'єр, призначає керівника АРМи, керівниця АРМи передає державне, ну не державне, але майно в управління на мільярди чоловіку, який забезпечує дітей Стефанішиної.
Все логічно.
Ну, є проблема, розумієте, в цьому трикутнику. Це неможливо. Має стосунки Стефанішина з колишнім чоловіком, не має стосунків. Це не про це йде мова. Тобто це прямий конфлікт інтересів. Ще раз. Тобто державне. А може колишній чоловік Стефанішиної забезпечувати її дітей без майна, яке він отримав від держави? Ну, як більшість це робить. Забезпечують своїх дітей, дітей в минулому шлюбі, ну, буває по-різному в людей життя складається. Але самі якось, без майна, яке їм дає держава. Ну от в чому питання, розумієте? І на це питання ми ніякої відповіді не почули. Хай буде, ну, але тепер є розслідування. У розслідування буде результат. Якщо розслідування скаже, Стефанішина тут ні до чого, ніяких проблем немає, все добре, ну, значить, напевно, буде послом України в США. Але все-таки, як на мою думку, враховуючи ту тонкість наших відносин з Сполученими Штатами зараз, ту проблематику корупції в Україні, яку підіймають в тому числі наші вороги в США, говорячи, що в цій країні, то обираючи все-таки посла України в США з десятків мільйонів людей, напевно, все-таки, мені здається, було би розумніше обрати когось, щодо кого нема жодних питань.
А чи не буде... От, і я про те ж.
Ну, слава Богу, такі, хочеться вірити, що такі люди ще є. От нема питань, бо така тема дуже тонка і важлива.
Олексій Кучеренко, з вашого дозволу, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунального господарства у 2007-2010 роках, долучається до нашої розмови. Пане Олексію, вечір добрий.
Вітаю, добрий вечір вам, добрий вечір глядачам, колезі Олексію Гончаренко, добрий вечір, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знаходите час. Пане Олексію, ми говоримо зараз про пані Стефанішину і ось про її призначення президентом, уповноважена президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Пан Олексій Гончаренко каже, що такої посади немає. Яка у вас інформація? Що це може бути за призначення, для чого воно здійснене саме зараз, враховуючи, що спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження через можливі зловживання посадовцями агентствами з розшуку та менеджменту активів, де фігурує колишній чоловік Стефанішиної?
Ну, хороше питання, давайте я спробую по-своєму, по полочках. Тут треба все по полочках розкладати. От, по-перше, погоджуюсь з логікою колеги Олексія, взагалі його розслідування, його прискіпливість, вона дуже корисна в цій ситуації, бо дійсно він зазвичай підіймає питання, ну, як мінімум, які мають підґрунтя, розумієте? Але я хочу сказати, оцей, ну, скандал, дійсно, неприємна ситуація Стефанішиної, як мінімум, це привід для питання моральності, розумієте? Тобто моральності. У політика має бути моральність. Політик не має права робити дурниць. І робити такі речі, коли ти не розумієш, що воно випливе все рівно і тебе будуть звинувачувати в конфлікті інтересів, це як мінімум дурниця, от як мінімум. А колись сказали, що це більше, ніж злочин, це дурниця, один вождь всіх народів таке казав. Тому як мінімум питання до конфлікту інтересів, до моральності, до розуму тут постає. Юридично поки що це тільки відкриття, провадження, ну, чекаємо. САП хай розслідує, але вже питання є, безумовно, ну, як мінімум, воно має чимось закінчитися. Тепер третє, стосовно посади. Ну, ви ж знаєте, ми живемо в країні, нема посади, але якщо потрібно, вона з'являється дуже швидко. Ну, яскравий приклад – це мін'єт, вибачте, <laughs> прости господі, Чернишова, коли, ну, знадобилося, і мало того, що мін'єт, ще й віце-прем'єра вигадали дуже швидко і проголосували. Ну, в даному випадку ця посада не, я наскільки розумію, це ж виключно в рамках Офісу президента, в рамках закону про президента. Чи має він право якогось уповноваженого нас призначати? Ну, думаю, що має. Думаю, що має, що все ж таки вони хоч якось там зберігають там дотримання норм законів якихось. Тобто логіка хоч якась є, якщо врахувати четвертий момент. Ми ж бачимо, що Умєров, який вже був практично послом Щось не лізе, да, щось не склалося, як казали. І в цій ситуації пан президент вже оголосив, по суті, що розглядає як де-факто послом пані Стефанишину. І тоді ця посада, яку він придумав і швидко призначив, вона є такою перехідною, проміжною. Тобто, з точки зору логіки дій президента, ну я сприймаю, логіка якась проглядається, безумовно, є. Наскільки це відповідає юридично, в юридичному полі, ну треба спеціальне дослідження, я думаю, швидко його можна зробити, що це за уповноважений, але думаю, що мав право. В моральній площині, ну, погоджуюсь з тим, що колега каже. Ну, на жаль, вже присмак такого от, питання корупційного по цих квартирах, там по армії, ну, воно, на жаль, стоїть. Є таке. Ну, на жаль, у нас така ситуація сьогодні, що давайте погодимося. Ну, практично жодного урядовця, який ще до сих пір там десь не вляпався, у нас, ну, важко, важко, важко <laughs> знайти. Чомусь так виявляється. От в такий час ми живемо. Чи можна знайти стерильного абсолютно, щоб він ще голову мав на плечах і клепку в голові? Знаєте, теж питання. Ну, сподіваюся, що вони ще є в державі Україна і що все ж таки вони можуть бути рано чи пізно призначені на посаду.
Дуже хочеться в це вірити. Пане Олексію, і закриваючи тему із пані Стефанішиною, чи не є це призначенням ось те, що президент назвав уповноваженим і так далі, або ж послом України у Сполучених Штатах Америки, таким призначенням на вихід під прикриттям якогось дипломатичного статусу, дипломатичного визнання, що реально є проблема, але ось відправили і все спишеться.
У мене питають?
Так.
Ну, тут так не вийде, бо її ж, якщо б от на цій посаді, в лапках посаді, бо це якась незрозуміла посада, повторюсь, можна вигадати дійсно будь-яку посаду при президенті, ну, але ніяких таких реальних речей тоді ця людина, ну, мало буде чим займатися. То якщо на цій посаді залишити, то можна. А якщо все-таки їхати послом в Сполучені Штати Америки, то треба, ну, якось розставити крапки над «і» в цій історії, бо це, ну, буде, знаєте, от, ну, я нікому нічого не бажаю поганого, але давайте уявимо собі, Америка дає агреман, тобто погоджує призначення Стефанішиної, Стефанішина їде, приїжджає, починає працювати, і раптом тут наші антикорупційні органи завершують якби перевірку і говорять, да, є питання, підозра. І далі новина.
І що далі?
І далі новина в американських медіа. Посол України в США отримав підозру в корупції від українських правоохоронних органів. Як? Вона посилить нас? Додасть нам зброї, грошей, любові американців.
Ну це буде проблема вже, правда? То або і тут, коли президент якби робить такий крок, я не розумію, то або він впевнений в якомусь контролі над цими органами, що не буде такої відповіді. Бо так ти не можеш знати. Ну йде перевірка, ну як ти можеш знати? Ну це поки не перевірять слідчі, ну, нічого не буде. Або, ну ми просто, ніхто про це не задумується, ну але повторюсь, якщо це все завершиться отаким чином, що діючий посол України в США отримує підозру в корупції, ну це буде дуже погано. Це вдарить по кожному з нас з вами. Тому що США сьогодні це не просто там найвпливовіша країна в світі, а це країна, яка нас просто забезпечує наш захист. Навіть зараз, навіть з усіма тими негараздами, які зараз є в відносинах.
Нюансами.
Тому це буде, може мати дуже поганий ефект. І я не розумію, на що так ризикувати.
Відкрите запитання. Чекаємо уже.
Ну, я два слова, якщо дозволите.
Будь ласка, так, звичайно.
Да, швидко. Дивіться, в чому різниця? Уповноваженого президента, це президент має повне одноосібне право призначати. Я от подивився тільки, що там, що дає там аналіз. Ну, в принципі, це такі ж, раніше вони радники називались, зараз там для того, щоб підняти їх статус в певному напрямку, то їх називають уповноважені. Вони там є по різних напрямках, по інвалідності, прав людей з інвалідністю, інтереси і по уповноважений з питань реабілітації учасників бойових дій. Тобто це ті ж самі радники, але президент підіймає їх статус, там додає там цей уповноважений. Бог з ним. Це не ключова проблема. Тут принципово одне. Президент має своє право, він призначив і все. А от посол, вибачте, там двостороннє погодження має бути, ви розумієте? І тому тут далеко не все від нас залежить. І тому, безумовно, ключовим буде погодження цієї кандидатури. Це певна процедура, ну, дипломатична, узгодження і так далі. І потім офіційне подання на отримання агремана. Ну, це побачимо, як воно це буде. Це відповідальне, бо погано буде, коли подається кандидатура, а вона не проходить і не отримує. Розумієте, нічого хорошого тут для нас не буде. Тому, але це є повна сфера і відповідальність пана президента. Ну, сподіваємося, що він розуміє, що він робить.
Сподіваємося, що пан Галущенко підходить на нову посаду. Далі про це будемо говорити. А на попередній темі ставимо три крапки. Неодноразово будемо до неї повертатися, бо чекаємо рішення або ж пояснень САП. На думку народного депутата від «Слуги народу» Богдана Кицака, Герман Галущенко підходить на посаду очільника Мін'юсту в нашому ефірі. Кицак сказав, що той профільний юрист та має потрібний фаховий досвід. І зазначив, що у Кабміні є більш неоднозначні ротації. Давайте почуємо думку народного обранця.
Хоча б чисто логічно, в нього є підстави очолювати Міністерство юстиції, але коли в профільного і фахового фінансиста ставлять без попереднього досвіду на Мінсоц, це дуже складна структура, система і знаходження балансу між різними соціальними категоріями і верствами, які існують в українському суспільстві, і на це ще й забезпечувати фінансування, ну, це, можливо, викликає зараз питання.
Олексію Олексійовичу, до вас запитання. Галущенко, профільний енергетик, буде працювати, ми, до речі, з вами говорили так про функцію Мін'юсту, буде працювати в одній команді із судової гілки, до якої він не має ніякого відношення.
Ні, наскільки я знаю, Галущенко фаховий юрист. Це інше питання, що він робив в енергетиці.
Чому його називають профільним енергетиком? Зараз запитаємо Олексія Юрійовича.
Я не знаю. Він якийсь час працював в Енергоатомі.
Логіка є, Олексій.
Да, ні, так я не проти, да. Але, ну, тобто, якщо ми говоримо про його освіту, то, наскільки мені відомо, він юрист, а тому, думаю, там, чисто з цієї точки зору, Міністерство юстиції він очолити може. Але я просто взагалі не розумію, ну, якби, це що за такий універсальний солдат, універсальний фахівець, Бетмен якийсь. Вчора він займався енергетикою, сьогодні юстицією. Що завтра? Завтра він стане міністром закордонних справ чи міністром охорони здоров'я? Тобто це людина якихось унікальних здібностей, яка може все. Ну, то якщо ти вже, ну, і знову от питання дуже просте, от як з усім цим Кабміном. Якщо він був хорошим міністром енергетики, чого його звільнили?
Для чого?
А якщо він був поганим міністром енергетики, то чому його призначили міністром юстиції? Ну, в мене не складається ні одне, ні друге. Я не можу зрозуміти.
Почули, Олексію Юрійовичу, будь ласка.
Дякую. Дивіться, ну я особисто з симпатією відношуся до Германа Галущенка, чесно вам скажу, бо я його вважаю адекватною фаховою людиною, яка, до речі, має величезний досвід, одразу хочу сказати, і освіту хорошу.
В якій сфері?
Ще зараз я вам поясню, а і в тому числі в енергетиці, бо, вибачте, він скільки там, 3,5 роки, і як перший заступник голови профільного комітету, я вам, от повірте, я намагаюся бути об'єктивним, в енергетиці нароблено такого в системі управління і регулювання державного, там хаос повний і безвідповідальність, розумієте? І реформувалося до того, що міністр енергетики не мав повноважень практично в енергетиці. То я беруся стверджувати, що як би там не було, Герман Галущенко хоч якийсь баланс створив між усіма гравцями, там надпотужні гравці, ви ж розумієте, з незалежними радами, ДТЕК, Укренерго, Нафтогаз, Енергоатом, всі монстри, монстри, розумієте? І воно, як би там не було, все якось працює. Ми з електрикою, з газом, із світлом поки що тьфу-тьфу-тьфу. І в нього дуже потужні міжнародні зв'язки, як в Європі, з усіма ключовими фігурами енергетичними, МАГАТЕ, Energy Community, розумієте, Єврокомісар, так і в Штатах. Тому фаховість і його стабілізаційна роль в енергетиці дійсно для мене ключове питання, навіщо ви його чіпали? Бо там більш-менш все працює. Ну, може, ви знайшли якусь кандидатуру ще масштабнішу, якогось, ну, монстра такого енергетичного, авторитетного. Бо при всій повазі до Світлани Гринчук, от вона дійсно, ну, не дуже близько до енергетики, вона рік працювала там, рік заступницею працювала по євроінтеграції, розумієте? Ну, це дещо інше, це принципово інше. Євроінтеграція – це папірці, адаптація законодавства, там, спілкування, круглі столи і так далі. Це таке, погуляти. Нехай не ображається пані Світлана, я буду їй допомагати, ну не їй навіть, а собі допомагати і всім нам, щоб енергетика була в нормальному стані. А от по юриспруденції Герман фаховий юрист, він закінчив Львівський університет. Я чому знаю,